Величезного змія було скинуто на землю, того старого змія, який зветься дияволом чи сатаною, і який обдурює цілий світ, й ангели його були скинуті разом із ним. Через змія з Євою говорив сам сатана, що означає противник, він же диявол, що перекладається як наклепник. Сьогодні диявол продовжує використовувати тему драконів та динозаврів, щоб спокушати людей та пошкоджувати їхній мозок. Про динозаврів написано у всіх словниках та енциклопедіях як про тварин, що мешкали на землі в період з 225 до 65 мільйонів років тому в мезозойську еру. Таким чином, у саме визначення динозаврів вже закладена ідея про еволюцію. Але всім відомо, що людство нещодавно пережило кінець світу, і вся земля вкрита морськими відкладами, що вказує на те, що був всесвітній потоп, як і сказано в Біблії. І до появи еволюційної фантастики всі вчені казали, що це є свідченням всесвітнього потопу.